Варіанти кольорів інженерної дошки в натуральному кольорі. Дивіться. Зробили ось такі от взірці. У нас є три варіанти. Перший варіант колір номер 8. Він називається в нас натуральний дуб. Це ось такий от висвітлений дуб. Добавлено в лак білий пігмент і зроблений ось такий от ефект. Найпопулярніший колір. Другий колір — це звичайний прозорий лак. Відповідно, коли на дуб наносиш прозорий лак, він дає жовтизну і виходить ось такий от результат. Це звичайний прозорий лак. І зробили також новий колір під номером 5. Ще назви йому не придумали. Спробували повторити максимально колір непокритого дерева. Ось для прикладу, непокрите дерево, тут вже захищене матовим лаком. Ось такий ефект. Не знаю, є дуже багато надій на ось цей колір, що він буде досить популярний і буде дуже багато клієнтів його замовляти. А якщо вам потрібна інженерна дошка, якісна, замовляйте. Компанія Shen. Ми виробники.